Ще забув показати, яка в нас фасолючка, дивіться. О, сила, ні? Ще і цвіте, та? А тут вже така велика зелена. Дивіться, в селі є все. Бурячки. О, бурячки, будь ласка. Покажу ближче. Вже великі. Хрін навіть росте на городі. То спеціальний кущ хріну для того, щоб зимою чи не зимою, от навіть засоляться огірки, то трошки хріну додається. А зимою на бурячок з хріном. Сила. На городі є все. Навіть є там далі теж є ці гарбузи ростуть. В селі, коли є кусочок землі, то треба його використовувати, щоб пусткою не стояв. Лаванда вже відцвітає. Оце лаванда наша. Ці кущики щось так помало ростуть вже третій рік. Така ситуація, народ. О! Сяду собі трошки відпочину. Сьогодні свято, сьогодні не можна, фізично не можна, бажано не працювати. Не знаю, може хтось і працює, я такі великі свята не працюю. Інформаційно-консультаційні послуги можу надати, безкоштовні. Послуги і безкоштовні, де таке бачили? На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Зараз заїхав Nissan Rogue ще на розбірочку, але по ньому інформаційних послуг не можу надати, тому що сам ще не розібрався. А по цих автомобілях, по бусиках, задаєте питання, даємо відповідь, без проблем.